В Україні сьогодні відзначають День працівників ветеринарної медицини. Це свято, яке вшановує тих, хто присвятив своє життя турботі про здоров'я тварин. Про важливість цієї професії поговоримо з гостем нашої студії. Сьогодні це Олексій Домінський, завідувач державної лікарні ветеринарної медицини Дніпровського району Києва. Пане Олексію, радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі в Україні зараз важливий от напрямок ветеринарної медицини?
Ветеринарна медицина завжди була дуже важлива. І хоча ми можемо казати, що вона на перший погляд може і непомітна, але лікарями ветеринарної медицини всебічно надаються різні послуги, і в цих послугах є перш за все забезпечення населення України, щоб не було заносу якихось інфекційних хвороб від диких тварин. Тому зазвичай йде профілактичні різні міроприємства. І плюс до того ми можемо говорити, що є офіційні лікарі, які слідкують за продуктами тваринного походження, за тим, як їх переробляють, як їх реалізовують, транспортують, зберігають. І тому ветеринарна медицина і лікарі завжди знаходяться, так сказати, на своєму місці і контролюють безпечність продуктів харчування для людей.
А часто виявляєте якісь ускладнення, наприклад?
Ну, ні, не можу сказати, що да, все дотримується, не можу сказати, що там якісь є порушення.
Тобто дотримуються?
Тому на сьогоднішній день лабораторна діагностика дуже розвинена, і тому це все зберігається, контролюється в належних умовах.
Це якщо ми будемо говорити про тваринно-харчову галузь, так би мовити, там дуже задіяна ветеринарна служба, але якщо говорити про домашніх тварин, от ви кажете, що робота ветеринарів, вона непомітна. Зараз дуже багато тварин, собачок, котиків, інших твариночок, які теж потребують догляду. Багато звертаються взагалі?
Так, я би назвав би це, що люди на сьогоднішній день стали, можливо, добрішими, можливо, більш лагіднішими до тварин. І вони вже Коли приймають рішення по тому, щоб завести собі домашнього улюбленця, вони вже чітко розуміють, що тваринку треба годувати, робити профілактичні різного характеру обробки, там, щеплення, водити до лікаря, консультуватись з лікарем. І тому вони вже, ця тваринка для них вже більш ніж ну, на рівні з членами родини, скажімо так.
Не іграшка і там не охоронець будинку, а саме от повноцінний член родини.
Да, да. А вже на рівні, так.
А на що найбільше хворіють зараз тваринки?
Взагалі, сама ветеринарна медицина, вона більш, я б сказав би, розділена на сезони. І тому кожен сезон є свої захворювання. І тому нам потрібно з кожним сезоном переключатись на інші захворювання. На сьогоднішній день, коли у нас літо, ми можемо говорити про те, що найпоширеніше це алергічні реакції.
Навіть алергії є у тварин.
Алергічні реакції різного походження, не тільки харчового, а також вони можуть бути з цвітінням різних рослин. І, мабуть, одне із самих найпоширеніших, це саме, це називається остюки, це насіння сухої трави, яке попадає тваринам між лапками, також вуха. І ми їх знаходимо в очах, розумієте? І ці остюки, вони саме і приносять, мабуть, на сьогоднішній день найбільше шкоди цим домашнім тваринам. І продіагностувати ми не можемо, що там є остюк, ми його не можемо побачити якось там, типу через рентген-знімок, і навіть через УЗІ ми не можемо до кінця бути впевненим, що там ми побачимо саме цей остюк. Тому по ряду якихось определених симптомів ми розуміємо, що там остюк є, і все. Якщо, наприклад, остюк може попасти в око, то ми його можемо побачити. Якщо він попадає в вухо, то, як правило, власник каже, що ми ось гуляли на вулиці, і якось раптово собака заскулила і стала скаржитись на вухо. То ми теж за допомогою необхідного обладнання можемо подивитись слуховий канал і побачити цей остюк. І потім, звісно, його звідти дістати.
А сезон кліщів, мені здається, що це взагалі катастрофа для тварин.
Не можу сказати. На сьогоднішній день сезон кліщів ми знаємо і спостерігаємо тільки весною і восени. Це коли у нас температура на вулиці 5 плюс, плюс 15, плюс 5, плюс 15. Соответственно, саме в цей період найбільше кліщі починають нібито прокидатись, да, і свою активність.
Активність вони.
Але дякуючи Всевозможним препаратам, які існують на сьогоднішній день, в виді капель, ошейників, таблеток від кліщів, люди стали більш відповідально відноситись до цього. Тому що ми всім кажемо, що якщо кліщ кусає тварину, тварина може загинути. І точно так же перенести інші захворювання, які, неможливо, не зразу можна буде виявити. Тому вони дають там таблетки від кліщів, які є там на місяць, на 35 днів, на 12 тижнів. І, соответственно, захищають свою тварину від цього. Тому з тим, що з'явились такі медикаменти, такі ліки, на сьогоднішній день проблема з кліщами майже не існує. Дуже рідко люди звертаються з цим захворюванням.
Пане Олексію, а як взагалі тварини, домашні тварини переживають війну, переживають обстріли, адже вони теж лякаються постійні вибухи, а деякі тваринки потрапляють разом з власниками під обстріл. Ми бачили багато, як наші рятувальники дістають з-під завалів і котиків, і собачок. От як тварини це все переживають?
Ну, я б сказав би, дуже важко. Ті тваринки, які взагалі не боялись там вистрілів, і ці службові навіть собаки, які досить до цього абсолютно відносились без проблем, то на сьогоднішній день вони вже бояться навіть грози. І коли тільки лунає повітряна тривога, собаки вже починають хвилюватись, бо вони вже розуміють, що буде далі. І, звісно, поряд з цим відчуття звуку шахеду або уже пострілів, вибухів, вони починають забиватись в якісь кутки, в якісь щілини і тим самим нібито ховатись від цього всього. І ми можемо говорити про те, що навіть якщо це сталося там, наприклад, на вулиці, то тварина може навіть втікти від власника з ціллю нібито заховатись кудись, десь, щоб її не було видно, її ніщо не дістало. І дуже поширено на сьогоднішній день саме оці нервові стреси тварин. Люди дуже часто звертаються з цими запитаннями, що дати заспокійливе, щоб тваринка могла більш себе комфортно відчувати.
А що ви, до речі, можете порадити? Як поводитися, коли от людина бачить, що домашній улюбленець переляканий, кудись тікає або в квартирі, або навпаки біжить десь по вулиці? Що треба робити, власне?
Ну, перш за все, потрібно Я б сказав би, його обняти, притримати, якось заспокоїти. Щоб тварина почувала себе більш комфортною з власником. Тоді вона менше починає стресувати на цей фактор. Звісно, існують багато препаратів, які заспокійливої дії призначаються тваринам. І ми, як правило, рекомендуємо не на постійній основі давати ці препарати, а хоча б коли ми розуміємо, коли ми бачимо, коли ми там, скажімо так, можемо в соцсетях відслідкувати, що вже повітряна тривога буде, то ми можемо дати заздалегідь, за півгодини, за годину цей препарат, і тваринка більш спокійно переживе все те, що відбувається. Але ж обов'язково, щоб і власник її приголубив, тоді їй буде значно комфортніше.
Завжди контакт має
Також зросли випадки епілептичних
нападів.
нападів на тварин. Це теж зв'язано з тими подіями, які у нас відбуваються. Тому теж назначається лікування, і тварина себе більш комфортно почуває. І якщо нам удається, то ми навіть коли спливає якийсь час, ми відміняємо ці препарати і спостерігаємо, як тваринка себе почуває.
Пане Олексію, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову і за ваші поради. Я сподіваюся, що глядачі дослухаються і будуть бережніше ставитися до своїх тваринок. Дякую, що сьогодні прийшли до нас у студію. Принагідно вітаємо і вас зі святом професійним, і всіх зооветеринарів. Будемо раді вас бачити ще в нашій студії.
Дякую вам велике. Всього вам найкращого.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олексій Домінський, завідувач державної лікарні ветеринарної медицини Дніпровського району Києва.